Ви можете мене спитати: Борисе, чому ти виглядаєш, неначе ти збіглий з дурки? А я вам скажу, тому що я відчуваю себе саме так. Останнім часом в інтернеті була дуже така велика хвиля одночасно і якогось благоговіння, і хейту в сторону alyonaalyona і Jerry Heil, які представлятимуть Україну на цьогорічному Євробаченні. І, зокрема, в сторону їх стилю. І сьогодні я вирішив, так сказати, розібрати цю гору розумінь і непорозумінь і все ж таки вирішити, чи їх стиль крінж або хайп, флекс, йоу. Господи, який кошмар. Anyways, сьогодні я хочу розібрати декілька луків з, так сказати, прес-набору alyonaalyona і Jerry Heil і, власне, розкидати по фактах, що Борис hainichakiyo думає про них. І щоб сильно не затягувати, буду йти від найновіших до найстаріших. І почну я з нещодавно викладеної фотосесії дівчат, яка вже в такому класичному стилі, ми вже розуміємо за півроку, чи скільки там пройшло того часу, як їх було обрано на, власне, посаду людей, які будуть представляти Україну на Євробаченні, в них вже вималювався певний стиль, який ми розуміємо і який ми бачимо. І насправді мені цей стиль подобається. Мені подобається, як стилісти дівчат граються з текстурами, граються з формами, граються, власне, з українськими брендами. Я знаю дуже багато неймовірно маленьких українських брендів, які були використані для стайлінгів їх образів, і це дуже круто. Дуже круто, що вони підтримують українські бренди, і дуже важливо, що вони підтримують саме малі українські бренди, тому що, на мою думку, саме стартанути у fashion-сферу, власне, якось надіслати свої якось вироби релевантним персонам, це завжди дуже складно для малих брендів, тому я дуже підтримую те, що вони підтримують малі українські бренди. Але по факту, кольорова гамма дуету вже теж вималювалася, вони стараються працювати в більш таких чорно-білих тонах, за що я ставлю їм лайк, у мене гардероб теж здебільшого у чорно-білих тонах. Тут я скажу те, за що мене засруть в коментарях. Мені дуже подобається те, як стилісти граються з силуетами. Мені дуже подобається, що, наприклад, Альону Альону наряджають у дуже такі оверсайзнуті мощні речі і не бояться, знаєте, ось як багато інстаграмних стилістів кажуть, типу, ой, її роблять більше, а чи не похуй?
Ось чи не похуй. Мені подобається цей контраст, який вималювався, знову ж таки, на всій стандартній лінії цієї кампанії Євробачення про гру маскулінності і фемінності, і Альону Альону, знову ж таки, стилізують у більш маскулінному форматі, ніж Джеррі, і мені неймовірно подобається те, що її одягають в оверсайз. Дуже багато людей бояться оверсайзу, якщо ви не виглядаєте там як якась анорексичка, і це не круто. Тому що Альона Альона – це реп-виконавиця, наскільки я знаю. І більш спортивний стиль дуже підходить не тільки її вайбу, а й, власне, тій медіаперсоні, яку вона хоче собі виділити. Мені дуже подобається гра з пропорціями, ця коротка шкіряна куртка, ця довга незаправлена сорочка, ці довгі штани. Довгі штани – це дуже-дуже круто. Зараз у нас іде в моду максималізація трендів минулого року, трендів на довгі штани, що складаються внизу, і тут штани волочаться по підлозі. Це дуже крутий прийом, особливо для фотосесії, особливо коли вам там не треба по калюжах стрибати мільйон років. І мені дуже подобається, що у обидвох дівчат штани спадають на підлогу, штани прикривають взуття. І особливо мені подобається ця кольчужна краватка. Це прям розйоб. Це хайп, флекс і slay. І знову ж таки дуже круто, що е, воріт сорочки не ховали під куртку, як дуже багато людей ховають їх під куртку, і тут є таке поєднання ідеї куртки, поєднання ідеї бомберу. Що мені не дуже подобається в її образі, так це контраст між сорочкою і штанями. Штані у нас більш теплі, сорочка у нас холодна, чиста біла. І ось тут мені б хотілося трошки більше контрасту. Так, оця срібляста смужка по одній нозі, вона виглядає круто, і вона додає контрасту. Проте холодні і теплі відтінки одного кольору дуже складно зрівняти, власне, в образі, зробити так, щоб вони гармоніювали разом. Ви можете побачити це, ось ця сорочка, можливо, я не знаю, якщо я це відео не закольорокорекчу в якесь там сьоме коло пекла, ви можете побачити, що у мене трошки є контрастик з теплою цією сорочкою і цими двома холодними, і мені це не дуже подобається, проте окей. І тут та ж ситуація. Мені здалося, було б краще, якщо б штани зробили або більш темними, хоч трошки, тобто хочеться додати контрасту. Тут дуже виражено, що сорочка не заправлена в штани. Якщо б сорочка була заправлена в штани, це було б гірше, тому що низ сорочки не створював би оцю тінь, яка візуально відділяє сорочку від штанів. І також дуже прикольно, що срібна лінія поєднується з кросами. Це хайп.
Металік – це, знову ж таки, тренд цього сезону. Я про це казав у відео про тренди на Новий рік, по-моєму. Знову ж таки, поєднання срібної смужки, срібних кросів і цієї кольчужної краватки – це прям дуже круто. І те, що цю краватку також висунули поверх цього шкіряного бомбера куртки, це теж прикольно. Я розумію, що якщо б його засунули всередину, його б не було видно. Проте, знову ж таки, цим прийомом можна спиздити використання того, що зазвичай іде під верхній одяг, на верхній одяг. Особливо ось зараз, коли це відео вийде, коли ще така погода, не наче холодна, не наче тепла, це також додасть якогось фльору образу, типу, ой, я одночасно і тепла, і холодна. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Тепер про Джеррі. Волосся тут мені у Джеррі подобається значно більше. Їй зробили цю косу, зачіска виглядає як оця зачіска Jellyfish. Останнім часом заполонила там всі пінтерести. Чокер дуже гарно підіграє до цієї зачіски, це прям клас. Альонину зачіску, особливо в моєму там телеграм-каналі буде образ, який я викладав у свій телеграм-канал. Цю гульку її засрали, її засирають постійно. Мені здається, що вона виглядає особливо в цьому контексті прикольно. Мені дуже подобається оця конкретна, там, де стирчать кінці кіс, наскільки я розумію, це коси зібрані. І оця асиметричність цієї гульки додає приколу, проте я трошки погоджуся з коментаторами, що на всіх, ви побачите, на більшості, особливо останніх фотографій, у alyonaalyona зібране волосся. Мені здається, волосся могло б бути цікавим також аксесуаром, якщо додати трошки різноманітності. А так, ось саме в контексті цієї фотосесії це прям крута зачіска у Альони теж, але повертаємося до Джеррі. Штанці – бомба. Штанці хочу. Якщо ви дивитесь моє відео, будь ласка, надішліть мені ці штани, дуже хочу. Туфлі чи то мюлі, щось там у неї на ногах з гострим носом, але з мінімальним підбором або взагалі без підбора, тут не видно. Це також дуже круто останнім часом. Гострі носи на взутті зазвичай вони асоціюються з підбором. Проте останнім часом в моду повертаються, приходять гостроносі балетки, гостроносі туфлі без підбора. І це на літо дуже крутий варіант, особливо мюлі без підбора з гострим носом. Дівчата, хапайте, якщо бачите, там, не знаю, на сешці, в якихось магазинах, якщо підходить під ваш там бюджет, якщо підходить під ваш стиль, то це буде максимально круто, мені дуже подобається низ. Блузка, вона підходить під цей образ, мені подобається, вона створює дуже гарний а, цей трикутничок шиї, що сюди не проситься, як я завжди кричу, де кольє, через цей чокер, тут дуже гарно підкреслені груди, дуже гарно додається оця трошки крихка статура, щоб дати контраст з маскулінною якоюсь ідеєю alyonaalyona. І оця блузка мені, в принципі, подобається, проте я не можу через цей от поясочок під цицями, я розумію, що він вшитий, я розумію, що це така ідея сорочки, проте вона у мене невпинно асоціюється з якимись там шкільними блузками з дві тисячі п'ятнадцятого. В даному контексті це класно, проте якщо б у мене була можливість змінити цю блузку, Я думаю, я б просто або трошечки вниз здвинули цей поясочок, або зробили трикутник, кінець цього трикутника на цицях, він сходився прямо в цей пояс. Тому що якщо придивитися, вони трошки нахлистуються одне на одного перед цим поясочком, і це знову ж таки мінімально створює викорочення візуально нашого тулуба, що трошки погіршує ситуацію на фотосесії. В реальному житті це класний образ, в реальному житті, я вам кажу, забийте на оці всі подовжити зріст, зменшити талію, якщо вам це не конкретно мета. Ось якщо у вас мета зменшити талію, будь ласка, використовуйте стилістичні прийоми. Якщо вам цього не хочеться, не робіть цього. Не треба лізти в якісь стандарти краси, якщо вам цього не треба, тому що ви маєте бути вашим стандартом краси. Я це сказав. Все. Контроверсійна думка, мені похуй, я не знаю. Ця думка не має бути контроверсійною. Проте багато людей з нею чомусь так сперечаються. Ви не маєте стилізувати себе під якийсь стандарт. Все, у вас є ваш тип фігури, унікальний, не якесь там яблуко, пісочний годинник. Ви стилізуєте себе під себе. Все, все. Для фотосесії, я розумію, через те, що ми дивимося на один конкретний кадр достатньо довго, пропорції важливі. І ось тут я б трошки змінили оцей момент з поясом. Проте мені дуже подобаються складки, мені дуже подобається, що навіть стирчить одна половина цієї блузочки. Я не знаю, чи це зробили спеціально, чи це зробили випадково, проте це також додає трошки асиметрії, і через те, що Джеррі стоїть по кадру, як, скажімо так, стовпчик основа композиції, то тут асиметрія додає трошки життя, і вона не виглядає, неначе вона просто стоїть, типу, знаєте. Цьому образу я ставлю slay з десяти, мені сподобалося, це прям, ну, гарно, гарно. Проте, знову ж таки, якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарі, я завжди відкритий до, так сказати, поважливої дискусії, і мені дуже подобається, коли люди не погоджуються з моєю думкою, мені є з ким, так сказати, подебатувати, тому не соромтеся. Другий образ – це образ, який я кидав у свій телеграм-канал, який також, знову ж таки, викликав масу коментарів і масу обговорення, і він мені теж подобається. Це фотографія на препаті Євробачення в Амстердамі, і треба розуміти, багато людей казали, типу, нудний образ, нудний образ. Це не фотосесія, це не якийсь там рівневий виступ, це препаті. І тут не має бути нічого over the top. Проте, знову ж таки, мені подобається сукня-сорочка з принтом сукні на ній. Це зараз дуже-дуже прикольно, дуже-дуже модно. Оці всі візуальні ілюзії, оці всі прикольчики, я таке дуже люблю. Знову ж таки, те, що я кажу, що якщо у нас є дві людини в кадрі, і кадр, я кажу, не кадр фотоапарату там, це кадр ситуації в житті. Ось у нас є дві співачки, які об'єднані на даний момент в один юніт. Треба показувати, що вони є одним юнітом. Чому Манєшкіни, вони так круто граються зі своїм стилем і всім вони подобаються, у мене є окреме відео про них, тому що вони одночасно показують якусь свою особистість і одночасно є одним цілим. Мені дуже подобається ось тут, знову ж таки, фемінна якась частина у нас на Джеррі Гейл, маскулінна якась частина на Альоні. І знову ж таки, багато людей дойобуються до оцих от оверсайз курток. Моє єдине питання, чи їй не спекотно? Чи їй не спекотно? Мені дуже подобається, як це виглядає. Я людина, яка зазвичай, зізнаюся, між комфортом і якоюсь стильовістю обирає стильовість, тому я засуджувати це не можу, але дійсно питання виникає, не спекотно. Тому що сцена — це софіти, це завжди спекотно і, чесно, трошечки серце болить. Проте, єдине, до чого можна тут доїбатися, доїбалися в моєму телеграмі до сердечка, що його треба або більше, або вище. І з цим я, в принципі, погоджуюся. Мені здається, тут трошки, чому там вважають люди, що або більше, або вище його треба. Це дуже правильно, тому що тут серце візуально через тінь, яка падає на цій конкретній фотографії, здається, неначе воно ледве-ледве торкається ворота тішки, футболки. І це насправді не так. Якщо прям світлом на неї посвітити, достатня відстань від вороту, проте дуже важливий момент, якщо ви берете якісь прикраси, вони не повинні лежати на вороті чи торкатися ось мінімум ворота. Вони мають бути або вище, або нижче, тому що що вони зливаються з воротом. Мій улюблений жарт, як людина бачить світ під час інсульту. Тобто дуже складно сфокусуватися на деталях. Трошки б ланцюжок коротше було б, і взагалі було б ідеально. Ці ланцюжки на Альоні, якщо чесно, у мене вони асоціюються з десятим класом, коли я помішалися на ланцюгах, носили по п'ятдесят два ланцюги на шиї, наче я пес Цербер, купляли там в Бершці, забігали просто отак от. Отак от, по знижках, тому що без знижок на без знижок грошей не було. Я оце по знижкам бігаю по всім Бершкам, отак от. Отак от. Всі ланцюги на шию. Ходили там, як не знаю, якийсь бандюк з дев'яностих. Цей ланцюг падає на воріт і перекриває з собою воріт, плюс є другий ланцюг, який йде під воріт. І це нормально. Якщо б був тільки один ланцюг, який би лежав на вороті, це був би неприкольний момент, тому що він би, знову ж таки, як я вже сказав, як людина бачить світ під час інсульту, і плюс він би западав під воріт, там випадав, там половина під воротом, половина на вороті. Це просто непрактично. Як я можу побачити по цій фотографії, це звичайні два ланцюги класичного плетіння. Мені хочеться чогось цікавішого. Ось в такі образи, самі образи дойобуватися не буду, що вони якісь там супер прості.
А ось аксесуари, аксесуари, тут можна було б щось прикольніше зробити. Через ці срібні блискучі рукавички на Джері дуже Альона втрачається на фоні. Мені здається, якщо навіть враховуючи її оверсайз куртку, вона втрачається. Треба було б трошки її сильніше зааксесоризувати. І я не розумію, знову ж таки, ось тут було б прикольно зробити щось з волоссям. Що б я зробила з її волоссям на цьому, власне, образі замість цієї гульки? Беремо гель для волосся, лайфхак від стиліста. Якщо вам потрібно зробити постійно мокре волосся, щоб воно було саме мокрим, тому що ми всі знаємо, гель з мокрим ефектом, він застигає, і ваше волосся, воно трішки кам'яне стає. Якщо вам потрібно саме такий мокрий ефект, і щоб мокрий ефект тримався, хі-хі-ха-ха, беремо силіконову змазку. Змазку для оцього самого гі-гі-га-га, Бориска hainichakiyo асексуал, тому ці самі речі йдуть на волосся, а не куди вони мають іти. Беремо силіконову змазку і їбашимо собі на голову. Тільки треба дуже гарно прочісувати волосся, тому що воно буде збиратися у локони, і нам потрібно для того, щоб був ефект мокрого волосся, не один великий локон, а багато маленьких, треба прочесати і потім мити голову з шампунем мінімум два рази, тому що силіконова змазка, вона має дуже, так сказати, неприємну текстуру, яка погано вимивається, тому це, знову ж таки, потребує трошки більшого миття голови. Проте, я б зробила зачіску, просто зализане назад волосся з мокрим ефектом. Ось. А так, в цілому, ну, сильно навіть доїбатися не можу. Сильно доїбатися не можу, я сьогодні якісь нетоксичні. А на цьому моменті я хочу зупинити вас і попросити вас підтримати мій канал. І це насправді дуже і дуже просто. Що вам потрібно зробити, так це підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк і поставити дзвіночок. Серйозно, дзвіночки, я кажу це в кожному відео, дуже важливо, тому я зроблю свій стандартний фокус. Ставимо дзвіночок прямо зараз. Я дивлюся. Дзвіночок прямо зараз. Молодець. Повертаємося до відео. Ось тут гарно зіграно, що всі білі тони, окрім цих штанів, вони теплі. Тут контраст між цим пальто Альони і цими штанями є. Ось те, що мені подобається. Тут, наприклад, оцей бежевий колір, він вже не теплий білий, це бежевий, і контраст є між білим і бежевим. Немає такого, що ви дивитесь на фотографію, у вас мількає в очах оці е, кольорові зміни між теплим і холодним білим. Тут же біжевий. Мені, по-перше, дуже подобається поза. Мені це треба сказати, тому що я без цього не залишу. Мені дуже подобається поза, мені дуже подобається композиція фотографії. І ось тут от гулька з цими мечима, це, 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 це дуже круто. Я люблю таке, я люблю просто, ну, Я таке ось тут за гульку дойобуватися не буду, тому що ці мечі дуже гарно вписуються в ситуацію. Я дуже великий фанат стандартного крою шовкових суконь, тому ця сукня на Джері мені теж подобається. Цей фартушок дуже гарно підкреслює, дуже гарно підкреслює. Я прям, ну, в захваті. Я зазвичай просто, знаєте, всліпу скріншочу всі фотографії, щоб у мене були яскраві емоції на відео. Я подібні відео знімаю без підготовки. І тут я прям образ Джері мені дуже подобається, навіть оце волосся, що стирчить в різні сторони, воно трошки додає якоїсь цікавості образу, а не виглядає розхристано. І навіть взуття, знову ж таки, тренд останніх сезонів – це те, що ваш підбор іде не по краю взуттіни, не по краю одиниці взуття, а трошки всунутий всередину. Що мені не дуже подобається тут, так це пальто. Пальто, скажу чесно, ось ці вирізи для рук, оця драматична плечова фігура, рівні форми, рівні лінії, здавалося, я таке обожнюю. Я дуже поціновую, так сказати, геометричний одяг, проте тут він не працює. Я розумію, він має працювати по всім законам. У нас гра фемінність, маскулінність. Маскулінність грубі форми, на Джері фемінність більш такі тікучі, більш такі цікаві, неординарні, навіть з волоссям рішення, така максимальна натуральність форм. Тут максимальний такий бруталізм, у нас цей прямокутник, і він має працювати з цієї точки зору. Він має працювати з точки зору кольору, як я вже сказав, дається контраст і між біжевим і теплою білою сукнею Джері, і між біжевим і холодними цими лампасами на штанях. Але ось не знаю, не працює це пальто для мене. Не працює, хоч воно, ну, я не знаю, я за це пальто готові,
Смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
але чомусь воно для мене не працює. Чомусь воно не підходить до цього образу, і мені здається, я розумію чому, тому що штані у нас мають дуже таку безформену гру, те, що зараз дуже теж в тренді. Я ж кажу, їх стилісти по останніх образах пройшлися тупо по всім трендам, які є на останній час. Гулька більш вільної форми, штани більш вільної форми, кросівки, вони дають надто різкий моральний контраст, не візуальний, а моральний контраст з оцим геометричним пальтом, тому воно не працює в цій ситуації. Тепер до більш таких casual образів. Знову ж таки, Джері виглядає прям класно. Ця геометрія білого і чорного, ці вирізи, які контрастують одне з одним, високий круглий, низький трикутний. Я обожнюю геометрію. Я ненавидів геометрію в школі, проте в fashion геометрію я обожнюю. І тут це прям геометрія вироблена на мільйон. Фігура Джері дуже гарно підкреслена, правильний рівень рукава, що він не надто короткий, проте трошки на кілька сантиметрів вкорочений, щоб підкреслити наші прикраси на руці. Взуття на платформі — це прям...
Лайк. В Альони тут, я так розумію, це футболка від бренду Brain. Чи я не пам'ятаю, який саме бренд, я погуглю, проте я точно пам'ятаю, що це як дві футболки зшиті в одну, і одна йде на одну сторону. Мені здається, що це це. Якщо це не це, тут мало ракурсів, я не можу це побачити, виправте мене в коментарях. Мені подобається це рішення, мені подобаються штані, мені подобається те, що взуття підходить під оцю висячу сторону футболки. Що мені не подобається, так це ця як бірюзова, я не розумію, що це на голові, чи то твілі, чи то платочок, який намотаний на цю гульку. Не розумію, намагалися, напевно, зробити контраст з рожевим. Ось це дуже складний для мене момент для розуміння. І прозорий оцей ланцюжок. Прозорі ланцюжки пластикові в мене, якщо чесно, асоціюються, знову ж таки, з дві тисячі якимось там, не знаю, навіть не коли я був в десятому класі, а коли я був десь у восьмому класі. Ось всі ходили з цими пластиковими різнокольоровими ланцюжками, і прозорий був найтакий, отакий, отакий, отакий. Зараз я розумію, що з ідеями екологічності, навіть якщо ви там не сильно паритеся про екологію, це все одно відображується в трендах. І оці пластикові прикраси, вони не дуже останнім часом ідуть. І що мені не подобається, знову ж таки, я обожнюю, коли гра маскулінності, фемінності, я обожнюю, коли гра більш такого формального і casual стилю. Признаюся, мені подобаються образи Хейлі і Джастіна Бібера, коли там Джастін в якійсь футболці і штанях, а Хейлі в якомусь такому платтячку вамп. Я таке дуже люблю. Мені дуже подобаються подібні контрасти, і дойоб тут не до цього. Саме у цьому образі немає оцієї інтеграції їх в один юніт. Вони виглядають як там дві окремі переможниці цього конкурсу, яких змусили встаньте вдвох, посміхніться, обійміться, ми вас сфотографуємо. Це як, не знаю, на шкільний альбом тебе поставили з рандомним однокласником, і ви стоїте, намагаєтеся зробити вигляд, що ви маєте хоч якесь уявлення про те, що, що це за людина. Тут немає якоїсь загальної картини, і тому мені не дуже подобається цей образ. І знову ж таки, їх образ на відборі класний. Я не розумію, чому його так засрали. Так, простувато, так, немає якогось цікавого рішення по контрасту, вони повністю чорні. З освітленням їх номера, на мою думку, це зіграло поганий жарт, тому що не було видно цих цікавих деталей образу. Проте, ну, я не розумію, чого його так срали. Я не розумію, чого його так срали. Я не розумію, чого їх стиль взагалі так сруть. Так, він не якийсь там супер там fashion Леді Гага в костюмі з м'яса, проте, ну, це гарно, на це приємно дивитися, це цікаво, це витримано в єдиній картині.
До чого дойоб? До чого дойоб? Я не розумію. Ось я коли бачу, як всі там інстаграм-стилісти, як всі там люди в fashion-сфері хейтять на дівчат, я не скажу, що я там якийсь великий фанат, я від сили там слухав дві-три пісні кожної з них. Я не прям якийсь мега-захисник. Я не там не кидаюся груддю на ці коментарі. Ні, я просто не розумію. Ну чому на них лється такий хейт? Ну, класний же стиль, класний. Але ось що я хочу сказати, це те, що їх фотосесія перед відбором. Мені здається, вони з відбором найняли нового стиліста, тому що ну що це? Ну що це, блядь, таке? Ну це, блядь, ульта, я вважаю, просто цей бомбер з зміїним принтом, він мені нагадує водолазку зі зміїним принтом, легендарним, в якій я там тусили в одинадцятому класі і вважали, що я прям slay queen. Не знаю, ось ці кольорові моменти, ось ці напівпрозорі панчохи під кеди у Джері. Якщо ви дивитесь це відео, дівчата, тримайтеся за цього нового стиліста обидвома всіма чотирма руками, будь ласка, тому що я не знаю, що сталося з вашим стилем, але його дуже гарно покращили. Тримайтеся за людей, які вас зараз одягають, тому що стало краще, стало супер краще. Це чисто я дали цей образ для порівняння, проте, знову ж таки, мені дуже подобається рішення з косою. Тут волосся цікаве, волосся не таке repetitive, як останнім часом. І ось це мій головний дойоб, це repetitiveness. Це те, що образи дуже схожі одне на одного і повторюються. Так, ви знайшли нішу, ви знайшли прикольну ідею, гра на маскулінності, фемінності, гра на е, різності типів тіла, гра на різності вайбів людей. Проте, ну, можна пустити це в різні русла. Пустіть це в нове якесь цікаве русло. Не треба там постійно робити щось типу alyonaalyona в стилі там Джастіна Бібера в якихось там куртках і гігантських там футболках. Це прикольно, це класно, проте цього надто багато. Знову ж таки, Джері там в якійсь сукні з талією, навіть якщо в сукні немає талії, там все одно є талія. Це прикольно, і з цим можна гратися, проте мені здається, ось той образ, хочу повернутися там, де я доїбалася до геометрії, мені здається, можна спробувати, дуже хочу побачити образ, де у Джері є якась геометрія в образі, а у Альони більш якийсь такий, знову ж таки, оверсайзу, який їй йде. Дуже багато людей, я здебільшого працюю персональним стилістом, багато моїх клієнток, які plus size, вони такі, ні, я не буду носити оверсайз, він зробить мене більше.
А не плохуй. Не плохуй. В цьому і прикол оверсайзу, він всіх робить більше. Типу, ну до чого дойобуватися? Я бачила дуже багато дойобів до того, що Альона Альона там постійно в оверсайзі. Це їй йде. Це їй йде. Все. Ми тут дивимося не на те, щоб підібрати людей під якісь стандарти краси, а для того, щоб зробити їх цікавими. І останнім часом вони дійсно цікаві. Тому не знаю, не знаю, до чого всі дойобуються. Знову ж таки, повторюся, я не знаю, чому їх так всі сруть. Проте, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А навіть якщо ви не знаєте, будь ласка, напишіть в коментарі свою думку про ці образи. Мені реально дуже цікаво їх постійно читати. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!